Якою дією керується ваш розум? Віднімання чи множення? Оскільки Господній замисел передбачає примноження, він сказав вдові Сарепти: «Борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ». Без годувальника, без дощу і без їжі вдова з Сарепти була охоплена страхом. Борошна і олії вистачило б лише на один прийом їжі, тож вона пішла збирати хмиз, щоб приготувати останню страву. Саме тоді перед її халупою зупинився незнайомець у пошарпаному одязі та попросив напитися води. А йдучи по воду, удова почула ще й прохання принести хліба. Вона відповіла: «Як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригорщу борошна в діжці і трошки олії в глечику». Її план ґрунтувався на дії віднімання і полягав у тому, щоб приготувати їжу для себе та сина, поїсти та померти. Однак у Бога були інші плани. Для людини, яка не бачить перспективи примноження, слова Божого слуги здалися би безглуздими. Сказавши їй не боятися, Ілля попросив жінку спочатку приготувати для нього невелику хлібину і принести йому. А потім пророк промовив Божу обітницю: «Борошно не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до кінця посухи». Як і повернення наших десятин і пожертвувань сьогодні, цей крок був випробуванням довіри. Вдова з Сарепти вирішила довіритись Божому підходу, в основі якого лежить дія множення, і повірити, що слово пророка і є Божою відповіддю на безвихідь, в якій вона опинилася. Рішення поставити Бога на перше місце – ось стратегія виживання на всі часи. Чи довіримося й ми Богові, коли Він просить нас повернути йому наші десятини і обіцяні приношення, чи будемо паралізовані страхом? Тільки довіряючи Божим обітницям, ми зможемо справді поставити його на перше місце. Повертаючи десятини і обіцяні приношення, відкиньмо страх і просімо Бога зміцнити наше мислення. Поставмо Бога на перше місце.